Сьогодні у випуску: як знизити ризик виникнення пожеж у приміщеннях, де одночасно використовують системи електро- та газопостачання. Для цього донецькі винахідники розробили безпечний вимикач світла та пристрій, який попередить про ризики виникнення пожежі у вашому будинку. У рубриці «Щоденник професій» говоримо про операторів поштового зв'язку. Як економити воду – тема незвичайного уроку для школярів, який провели представники міського водоканалу. Про це говоримо сьогодні. Як на Донеччині долають безграмотність ромських дітей, адже наша область замикає трійку лідерів серед мешканців циганських громад. Одні з основних проблем яких – безграмотність, безробіття та бідність. Як розірвати це коло? Дивіться за мить. У квітні минулого року в Україні з'явилася стратегія захисту та інтеграції в суспільство ромської національної меншини. За даними перепису 2001 року в Україні мешкає 48 тисяч ромів, але самі ж вони називають значно більшу цифру – від 150 до 400 тисяч. Найбільше ромські громади проживають у Закарпатській, Одеській та Донецькій областях. Бідність, погані житлові умови та безробіття – це проблеми більшої половини циган. До цього ще додається і безграмотність, яку, можливо, і варто назвати коренем зла. За вікном 21 століття освітніх закладів в Україні вистачає. Звідки ж така проблема? І чому циганські діти не хочуть ходити до школи? Марії Малик 28 років, але вона не має навіть початкової освіти. Розповідає, що росла без матері, виховувала її тітка. Родичка хворіла і потрібно було їй допомагати. Після одруження дівчина переїхала з Одеси до Дзержинська. Разом з родиною чоловіка займаються продажем горіхів. Марія вважає, що її дитина має бути освіченою.
Ладно, что я не училась, может, там, бывает там, а дочку свою по-любому буду в школу давать, почему что она была грамотная. Это она для нее будет сделать, чтобы она была грамотная. Потом она растет, будет сказать: мама, почему ты мне не дала школу? Мама, почему ты меня не учила? Правильно? Конечно. Вот как я своей мамке тоже. Ну, правда, у меня мамы нема, тетка у меня есть. Вот. И тетка сейчас, она мне тоже говорит: дочка, я каюсь, что тебя не дала в школу.
Діані Ніколаєнко 20 років. Вона закінчила лише 9 класів. Зізнається, вчилася погано, але жаліє про це.
Поначалу я училась в школе очень хорошо.
А потом так связалась с девочками, начала дружить и бросила школу, забросила. Ходила, ну, вышла двоечницей.
Родина чоловіка займається продажем горіхів, але дівчина все ж мріє отримати професію, наприклад, перукаря. Старші рома не мають освіти, а отже шанси отримати роботу, яка б гідно оплачувалася, мізерні. Тому дітям іноді нічого взути чи одягти до школи. Освітяни та учні Дзержинської п'ятої школи вирішили хоча б трохи сприяти у вирішенні цієї проблеми. У навчальному закладі створили пункт прийому одягу та інших потрібних речей. Звичайно, це не вирішує питання безграмотності. Це такий собі крок назустріч, підтримка і небайдужість до чужих проблем, і добрий приклад людяності. До того ж, для тих, хто не в змозі відвідувати школу щодня, є й інші варіанти, наголошують представники освіти. Головне було б бажання.
Є форми інші отримання освіти, не тільки ж класно-урочна система. Також пропонується в таких умовах, щоб підліток отримав освіту екстернатом. Якщо є певні умови, бо вони прописані теж в законодавстві, то є така форма, як індивідуальна форма отримання освіти. Все це також відстежується і дається можливість дітям всілякими формами отримати освіту.
Те, що освіта необхідна, доросле населення розуміє. Принаймні ми чули це чи не від кожного. А ось на практиці виходить не завжди так, як говориться. Не всі ромські діти систематично відвідують школу, можливо, тому що немає мотиваційного важеля з боку батьків. Для проведення своєрідного лікбезу серед представників ромської національності варто підключити і громадські організації. Вони також могли б проводити просвітницьку роботу.
Здесь должна быть вот именно роль общественных организаций в работе со взрослым населением ромским, потому что образование в основном работает с детьми, а мотивировать родителей здесь, конечно, более сложно нам, и думаю, что это более будет доступно именно общественным организациям на их собственном примере, примере или пропаганде лучших семей, те, которые уже чего-то достигли, имеют какие-то достижения не только в уровне образования, но и в профессиональном уровне, в любых других отраслях. И уже на этом уровне, я думаю, можно будет рассматривать мотивацию взрослого ромского населения.
Громадські організації, можливо, не у такій кількості, як хотілося б, але все-таки долучаються до вирішення проблем представників ромської національності. Такі спільноти створені у різних містах області. Наприклад, у Дзержинську цим питанням активно займається громадська організація «Екологія та соціальний захист». Вони мають свій погляд на вирішення проблеми циган і пропонують проект «Омріяне життя».
Он направлен на то, чтобы социализировать и адаптировать представителей ромской национальности в жизнь нашей громады, чтобы они были активными и имели правильные жизненные ценности. Проект – это как бы, ну, канва только.
Потому что хотелось получить вначале одобрение, а потом уже конкретно над ним работать. Мы предполагаем приглашать волонтеров из высших учебных заведений, которые могли бы приехать и проходить практику у нас, обучая ромское население элементарной азбуке и правописанию. И еще у нас есть одна ромка, которая знает и русский язык, и цыганский язык, может читать и писать. И мы уже имеем с ней договоренность устную, что она нам будет оказывать содействие для того, чтобы реализовать этот проект и обучать параллельно детей еще и цыганскому языку.
Отже, остаточно позбавитися від безграмотності представникам ромської національності заважає декілька причин. Нестача коштів у сімейному бюджеті, хоча варто зазначити, її відчувають не тільки представники ромської національності. Влаштуватися на роботу важко, адже не всі дорослі рома можуть навіть написати заяву. Тож виходить таке замкнуте коло, але розірвати його під силу, об'єднавшись представникам ромської національності з освітянами та громадськими організаціями. Спільні дії можуть бути добрим фундаментом для рішення проблеми безграмотності. Дивіться далі. Яблуко 70 літрів, апельсин 50. Саме стільки води потрібно для того, щоб виростити ці фрукти. І це тільки незначна частина потреб людини. А що вже говорити про основні, які набагато затратніші. А водні ресурси планети вичерпні. Як економити воду? Про це за мить. Просто та доступно розповісти п'ятикласникам, що таке водозбереження, і мотивувати до економії у побуті, яка, до речі, досить ефективна. Таке завдання для себе поставили працівники Донецькміськводоканалу, який контролює водні артерії міста. Такі уроки вже є доброю традицією і приурочені до Міжнародного дня водних ресурсів.
Урок посвящен Дню воды, который, вы знаете, всемирно отмечается. И этот урок предназначен для того, чтобы детям более подробно рассказать те свойства воды, для чего она нужна. И самое главное, тот месседж, который мы хотим донести до детей, проводя такой урок каждый год, чтобы они экономно относились к ресурсам, которые их так мало на земле, назовем так. И чтобы дети знали, к примеру, откуда берется вода у них в кране, а самое главное, куда она потом девается, что с ней происходит после очистки, как она потом отправляется в природу, уже очищенная после очистных сооружений.
Директор навчального закладу також ділиться досвідом роботи на тему економії земних ресурсів.
Для того, чтобы сформировать у детей бережное отношение к воде, как к природному ресурсу, мы, конечно, разрабатываем ряд мероприятий. Каждого возраста мы стараемся заинтересовать определенным видом деятельности. Это и внеклассные мероприятия, это и посещение нашей Путиловской рощи, расчистка родниковых Русл. Я считаю, что не должно быть просто понятие «экономь». Именно должно быть «сохрани», потому что это источник жизни, и детей мы должны на это мотивировать и сформировать у них своеобразную культуру. Береги то, что у тебя есть ценное. И другие мероприятия, которые мы можем проводить, это и выпуск листовок, когда дети свое отношение к сбережению водных ресурсов выражают графически, компьютерные рисунки и другие мероприятия, которые, в общем-то, связаны с экологией, потому что экологическая культура для современного человека, я думаю, что это немаловажный аспект.
Та, мабуть, найцікавіша частина уроку – це досліди, які провели хіміки з Центральної хіміко-бактеріологічної лабораторії. Школярі не тільки спостерігали, але й були активними учасниками.
Наша вода в ходе очистки подвергается обязательному хлорированию. Для чего это делается? Чтобы та вода, которую вы пили, получали, она была безопасной. Наша лаборатория работает 12 часов в сутки, и по всему городу мы отбираем воду, пробы воды. Проба воды отбирается у нас вот такую вот специальную посуду. Мы вам специально привезли показать. Это для химического анализа, это для бактериологического. То есть мы еще проверяем, какие есть бактерии в воде. Ну и вот на сегодня мы хотим, значит, пригласить вас стать на минуточку сотрудником нашей лаборатории и, допустим, проверить, есть ли хлор в нашей воде.
Про дефіцит води у світі, про міста примари та багато чого нового з водного світу дізналися для себе школярі. За правильні відповіді у вікторині вони отримали подарунки від міського водоканалу, а вже по закінченню уроку поділилися з нами своїми економними порадами.
Когда чищу зубы, наливаю воду в стакан, макаю туда щетку, намазываю пастой, полоскаю рот и чищу зубы.
Так, что это дает?
Ну, это экономия воды.
Когда я моюсь в душе, я стараюсь мыться как можно быстрее, чтобы побольше сэкономить.
Не жити за принципом, що після мене хоч потоп. Культура економного споживання водних ресурсів, та й не тільки, має стати частиною життя кожної людини. Добре, що навчальні заклади та комунальні організації стали активніше звертати на це увагу наймолодших мешканців країни. А далі дивіться, відповідальний та нелегкий вибір, ким бути, рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних фахівців. Сьогодні знайомимося зі спеціальністю оператор поштового зв'язку, телеграфіст.
Бажання поділитися інформацією з'явилося у наших предків ще у кам'яному віці. Робили вони це завдяки багаттю або звуковим сигналам, барабану чи труби. Пізніше з'явилися гонці, які передавали усні повідомлення. З часом, коли стали розвиватися торгові стосунки, потреба у пошті значно виросла. Тож у 16 столітті у Німеччині з'явилася перша пошта. Оператор поштового зв'язку, так би мовити, основний механізм, який забезпечує повноцінну роботу поштового відділення. І щоб у цій роботі не було збою, такий спеціаліст має добре володіти всіма поштовими операціями, не плутатися у бланках, вміти правильно заповнити документацію і бути добре ознайомленим з діючими нормативними документами. Всі ці знання вони отримують у навчальному закладі.
Будущие почтовики, они, безусловно, должны работать с клиентами. А клиент может отправить посылку, принять, получить посылку, заказные письма, бандероли, посылки, все почтовые отправления, как внутренние, так и международные. Будущий почтовик должен быть, прежде всего, коммуникабельный, потому что работает с людьми, должен быть внимательным, потому что, опять же, работает и с людьми, с документами, с деньгами, доброжелательным и ответственным человеком.
Оператор поштового зв'язку телеграфіст – це інтегрована професія, але правила сучасного світу вносять свої корективи, і друга назва поступово втрачає актуальність.
Мы делаем ставку на группу оператор почтовой связи, потому что более востребована, и предприятие, с которым мы работаем, Укрпошта, всегда нуждается в наших выпускниках.
Мені здалося, що майбутні поштарі найкомунікабельніші люди, адже серед усіх плюсів своєї роботи вони називали можливість постійно спілкуватися з новими людьми.
Мне понравилось, что эта профессия требует общения с людьми, и если идти на оператора почтовой связи, то нужно быть коммуникабельным человеком. Это каждый день новые лица, интересное общение, знакомство.
Меня заинтересовала эта профессия тем, что я люблю общаться с людьми, это раз. И когда я заканчивала школу, я изначально определилась со своей профессией. Я была неоднократно на почтовом отделении, и мне нравится эта работа.